Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Палаш Аліні, учениці 9 класу Горянівської гімназії Дніпровського району Дніпропетровської області, представити вам науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка впливу технології годівлі козенят на їх відгодівельні якості та розвиток. Актуальність завдання. Корм і годівля є важливою складовою частиною сучасної технології виробництва продукції тваринництва. Дані чинники найістотніше впливають на продуктивність та відтворні властивості кіз, тому все це являється актуальною темою. Мета роботи – оцінка впливу технології годівлі козенят на їх відгодівельні якості та розвиток. Об'єкт дослідження – показники відгодівельних якостей молодняку кіз за різною технологією годівлі. Предмет дослідження – козенята молочної групи. Завдання дослідження – аналіз наукових досліджень, література вітчизняних та зарубіжних вчених, ознайомлення з породами кіз, вивчення особливостей утримання та відгодівлі тварин, практична перевірка та порівняння відгодівельних якостей молодняку кіз за різним типом годівлі. На основі одержаних результатів досліджень провести розробку практичних рекомендацій по раціональному використанню раціонів для козенят. Методи досліджень зоотехнічні, оцінка тварин по росту і розвитку, статистичні, обробка одержаних результатів. Для оцінки впливу технології годівлі козенят було сформовано дві групи тварин, по три в кожній групі. Дослід поставлений по методу груп. Групи формувалися по принципу пар аналогів, по віку, статі, вгодованості. Всі групи утримувалися в однакових умовах, але з 30-денного віку життя з різним типом годівлі. Дослідження проводилося в домашніх умовах за схемою, яка наведена в таблиці 1. За штучного вирощення козенят обох груп одразу після народження віднімали від матері і годували з пляшки з гумовою соскою. Одразу після народження у приміщенні весь час підтримували чистоту. Після кожного годування козенята випускали пострибати та побігати. Це дуже важливо для їхнього розвитку. Результати власних досліджень. По-перше, в нашому дослідженні визначали показники витрат кормів. Отже, так як проводилось штучне вирощення козенят першої та другої групи, молоко підігрітим до 38 градусів за допомогою ємності з гарячою водою. Крім того, на початку відлучення козенят від матері їм давали молозиво, адже воно містить речовини, які допомагають козенятам не хворіти на різні хвороби. З 10-денного віку козенятам почали давати трохи сіна. Також давали їм 4-6 грам солі на добу. З першого дня народження козенят поїли чистою, не холодною водою досхочу. Після кожного годування весь молочний посуд вимивали гарячою водою та просушували. З 10-денного віку козенят випускали погуляти на 2-5 годин за умови гарної погоди, а з 3-4 тижневого віку випасали на пасовищі. Схема годівлі козенят першої та другої групи до 3 місяців, вирощених без матки, наведені в таблиці 2 та в таблиці 3. Як бачимо, в таблиці 2 та в таблиці 3 до місячного віку козенята годували 4 рази на день. Кожні 4-5 годин. Першу подачу молока давали о 6 годині ранку, останню о 9 годині вечора. З 21-денного віку годували маленьких козенят вареною вівсянкою. Козенята їли 300 грам вівсянки на добу. Так було до 40-денного віку. З 41-го дня молока стали давати менше, а вівсянки більше. На безмолочну годівлю козенята переводили з третього місяця поступово протягом 7-10 діб. З 30-денного віку годували 3 рази на день. Весь цей період годівлю проводили згідно добового раціону для козенят першої та другої групи. Як бачимо з таблиць, тритижневого віку для годування козенят застосовували концентрати. Для першої групи подрібнена кукурудза, для другої групи подрібнений овес. До концентратів додавали 8-10 грам товченої крейди або кістяного борошна. З 7-8-місячного віку козенят переводили на стілове утримання. Щодня для їх годівлі знадобилось 0,5-1,6 кг сіна, 200-300 г концентратів, 0,8-1 кг коренеплодів чи силосу. Друга група козенят харчувалася згідно раціону таблиці 3. З місячного віку козенятам давали подрібнений овес, який є найбільш цінним кормом і швидше прискорює розвиток молодняку. Також давали висівки в суміші з соковитими кормами – буряком, морквом, гарбузом, кукурудзяним силосом або в змоченому вигляді. Також давали макуху з додаванням 5 грамів крейди, 5 грамів кухонної солі на голову на добу. 50% сіна замінювали листям липи, клена, берези, верби, горобини. Сіна дрібного степового або лугового давали лише 0,15 кг. Регулярно давали горох, сою, боби у вигляді борошна грубого помелу. Трьохмісячного віку і до восьмимісячного віку козенят обох груп отримали однаковий раціон годівлі. Це наведено в таблиці 4. По-друге, в наших дослідах проводили оцінку відгодівельних якостей молодняку. Відгодівельні якості оцінювали за масою молодняку від народження і до 9 місяців віку. Як бачимо, в другій групі показники живої ваги були вищі за показники першої групи. Отже, на основі проведених досліджень можна зробити такі висновки. Штучне вирощування козенят, незважаючи на більш високі витрати праці, має ряд переваг. Кожне козеня отримує ту кількість молока, яку йому потрібно, і в той час, коли йому знадобиться. Починаючи з третього місяця життя, жива вага козенят другої групи набагато більша, аніж жива вага козенят першої групи. Для кращого розвитку козенят необхідно з місячного віку використовувати в вигляді концентрату подрібнений овес, а не подрібнену кукурудзу. Також 50% сіна краще замінити на листя липи, верби, горобини, берези. На основі досліджень виявлено, що кращий розвиток козенят досягли при новій технології годівлі. Отже, дана технологія годівлі може бути використана в фермерських господарствах різних форм власності. Дякую за увагу!